Ера будівництва вважає своїм обов'язком ознайомити вас із новим будівництвом по вулиці Драгоманова в столиці. За плечима в будівельників, які зводять цю новобудову, чимало житлових будинків, соціальних об'єктів і навіть реконструкція унікальної історичної пам'ятки. Шукаєте квартиру? Тоді приєднуйтесь. Майбутня каркасно-монолітна дванадцятиповерхівка від Київміськбуду за будівельною адресою Драгоманова, тридцять п'ять ховається ось за цими новобудовами-велетнями, зведеними цією ж компанією у Дарницькому районі Києва. Наразі будівельники працюють над влаштуванням баштового крану, готуються заливати фундамент. Генпідрядна організація на об'єкті «Ягуар» – товариство, що входить до складу холдингу. Співпраця з Київміськбудом розпочалася у дві тисячі десятому з реконструкції ен ес ка «Олімпійський», згадує керівник «Ягуару» Василь Рахмайлов.
Перший об'єкт такий досить плідний і тісний в співпраці з Київміськбудом був це під Євро двадцять дванадцять наш стадіон, Олімпійський стадіон, на якому ми досить тісно співпрацювали з Київміськбудом, велику роб-, велику роботу виконали. Там наша задача була виконати благоустрій, підпірні стіни, вертикальне планування. Ну, дуже багато робіт там ми виконували. То перша була робота, а після того вже пішли і с-, і сходи магдебурзького права, і будинки, і школи, і садочки.
Серед знакових для Києва об'єктів – колона та сходи магдебурзького права, що знаходяться на місці хрещення Русі.
Сходи магдебурзького права були дуже складний об'єкт був для нас, але ми його виконали, зробили вчасно, досить якісно. Ми заїжджаємо, зараз дивимося те, що побудували, воно має якийсь вигляд і, ну, приємно, приємно. З-, при-, розуміємо прекрасно, що це останеться, що цю, цю споруду будуть бачити і наші діти, внуки, правнуки. Вона, ну, побудована вже на віка. Не так, як раніше ж будувалась, вона була дерев'яна, потім її переробили, була бетонна. А зараз ми її моно-, каркасно-монолітно зробили, вона буде набагато більше служити, ніж попередні сходи.
Окрім суто професійних викликів, робота була цікавою своїми знахідками. З'ясувалося, будівельники знайшли залишки першого у Києві водопроводу. Генпідрядником у Київміськбуду «Ягуар» був і на Позняках чотири А, де сьогодні поряд із комплексом зводить дитячий садок. За словами Василя Рахмайлова, завдання у будівельників не лише якісно будувати, але й пам'ятати про купівельну спроможність інвесторів.
Тут буде двохсекційний дванадцятиповерховий будинок на сто шість квартир, невеличкий, досить таки комфортний, в тихому місті будинок. Задача стоїть зібрати матеріали більш якісні і по менших цінах, щоб була якась рентабельність, тому що, ну, не так просто сьогодні будувати. Основна ж задача – доступне житло будувати, як би там не було, воно має якусь вартість. Людина повинна мати змогу купити свої ці метри квадратні, і з-, після цього з- з- ну, виконати свій ремонт на ті можливості, які вона має.
У відділі продажу «Київміськбуду» запевняють, особливість холдингу в тому, що люди приймають рішення інвестувати в житло навіть на початковому етапі будівництва і зазвичай вже знають, квартира в якому саме об'єкті їм потрібна.
На начальном этапе строительства цена квадратного метра, как правило, ниже. Вот. Это первый момент, который э, дает людям, э, скажем так, толчок к э, приобретению недвижимости именно на уровне первоначальном. Кроме этого, на э, первоначальных уровнях строительства э, у людей намного больше выбор планировочных решений. Компания «Киевгорстрой» — это компания, которая э, ну, известна практически всем, кто интересуется недвижимостью, кто э, рано или поздно хочет приобрести квартиру, поэтому на самом деле э, ну, приходят чаще всего люди подготовленные, то есть, по крайней мере, уже, ну, имеют представление о том, что они хотят и э, что они хотят выбрать в будущем.
Підтверджує озвучене той факт, що житлом на Драгоманова тридцять п'ять вже зацікавилися потенційні інвестори, мешканці навколишніх будинків.
Дуже багато місцевих мешканців, яких десь хужі умови, чим е, тобто хочуть по- покращити свої умови, приходять, запитують у людей, що тут буде, і ну, виявляють, я так розумію, бажання при- тут придбати квартиру.
Як для міста важливий кожен об'єкт, так і кожне будівництво особливе для людей, які його здійснюють, незалежно від того, мова про історичну споруду чи житловий будинок.
Побудували з Київміськбудом дуже багато вже, важко все вспомнити. І всі, в принципі, якщо так сказати, всі будівлі, всі реконструкції, всі там будинки, вони всі пам'ятник. Ну, що це історія і будівництва, і організації, і твого життя.
В наступному випуску ми відвідаємо один із двох дитячих садків, які вже зараз на етапі зведення змагаються за право стати ювілейним шістсот п'ятдесятим дошкільним дитячим закладом в історії Київміськбуду.